Sony PlayStation п'ять потрапив до нас на ремонт з такою несправністю, а саме пошкоджений роз'єм H D M I, просто вирваний. Також він трошки підзастряг всередині, але нам треба його дістати і встановити новий. Знімаємо наш кожух з обох сторін, відкриваємо наші накладки. Тепер оглядаємо, бачимо велику кількість пилу. В майбутньому ми її повністю всю приберемо. Підготували стіл до ремонту. Нам потрібен буде магнітний коврик та викрутки. Майже повністю розібрали, бачимо величезну купу гвинтів. Дістаємо нашу материнську плату з охолодженням. На радіаторах бачимо величезну купу пилу, яку теж ми повністю приберемо. І ось наш H D M I роз'єм, який ми замінимо на новий. Переходимо за стіл пайки, знімаємо охолодження з радіаторами. Бачимо, що в нас в пі ес п'ять використовується рідкий метал. Треба бути обережним, ми його прикриємо, щоб туди нічого не потрапило. Переходимо до мікроскопу та оглядаємо нашу плату. Бачимо, що в нас відірвані два контакти, ми їх в майбутньому відновимо, та відірваний також один ес ем ді елемент. Встановили новий роз'єм, відновили контакти. Тепер переходимо до зворотньої зборки. Встановлюємо охолодження і збираємо все в корпус. Накидуємо наші накладки з обох сторін. Тепер перевіряємо і тестуємо, як у нас все працює. Все працює. Ми замінили наш роз'єм, який був дуже пошкоджений. Це залишки від нього. Навіть бокові кріплення, вони залишились в корпусі, на платі мається на увазі. А ця серцевина, вона повністю випала. То кому необхідна заміна роз'єму H D M I або любого іншого роз'єму на Sony PlayStation п'ять чи любій іншій моделі, звертайтесь до сервісного центру MFIX.
Будь-який.
А?
Будь-який.
Що таке любій?
Любій.
Ну, будь-який.